Я Андрій Синюк, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенству її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілі європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримувати з програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній. Протягом цього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїм діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.